<clears throat> Прийшов ряд важливих вісників, які конкретизують ситуацію і, і потребують ще вчорашньої реакції. Десятирічної давності чи одинадцятирічної давності, коли у нас почалася війна. Е, значить, спершу я хочу сказати чи зробити <clears throat> свою поправку, е, даючи таке запитання тим, хто мене чує. Уміючий думати чи уміючий транслювати, уміючий переварювати чи подаючи набутими речитативами. Як то або уміючий копати і брати урожай, посадивши, чи на тій стадії, там, де тільки споживати і чисто від органічних, біологічних функцій знати, де у нього знаходиться туалет. Тобто, якби заліпити кожному анальний отвір тим, до кого я зараз звертаюся, у нього б масив знань закінчився на стадії перетравлення їжі, якби вона випаровувалась, наприклад. Тобто такі люди не знали, що потрібно, що потрібна туалетна бумага і так далі. Тобто, для чого це я кажу? Це я кажу, якби межі розуміння кожного, можливості подачі того чи іншого, і що воно подає. Тобто, Любе прізвище чи ім'я по батькові, воно здатне транслювати тільки то, що воно бачило на своєму шляху, а дорога у нього і досвід дуже малий. <clears throat> Значить, це що до того, наприклад, чи можу я стати в змагання із Арестовичем, який може перемолотити любу інформацію, вкидаючи і злизуючи, звідки попало. І тримати себе на публіці, як любий журналіст, який цього вчився. І той, який займався переваром цифр, здебільшого все своє життя мовчав і думав, думав і мовчав. У нього взагалі немає досвіду висказуватися на публіку. У нього нема досвіду, він все бачить у цифрах. А то, що йому показано від вищих сил, він бачить е, на грані того преображення, там, де людина може здобути його, тільки переображаючись на протязі тисячолітньої давності. Тобто, пройшовши всі війни, репресії, агресії і так далі. Е, Хто за мною може спілкуватися на рівних? Я, з вас, я, я вас питаю. На рівних. Усіх тих, що позакінчували Гарварди, е, повидавали книжок «Слава З С У» і про желізних генералів, і про шольців, які виходять із мирними планами, і тих, які підсилають з Африки, і тих, які закінчили Оксфорди, і тих, які знають роз, всі розвідки світу і пройшли там, де Мі шість, знають, на чому ґрунтується їхня база даних. Хто може, хто може за мною спілкуватися на тій базі, що маю я? Ніхто. Це щодо того, як я вмію виражатися, якими словами я виражаюся, чи задумуюся я до, довго, чи п'ять хвилин, аби зібрати в голові ту потрібну інформацію. Діло в тому, що аби з себе викинути потрібну інформацію, я це розтягую в історичній прогресії, задивляючись на майбуття. А ви? Ви розтягуєте тільки своїми здобутками, тими малими, що ви змогли добути їх за одне життя.
Зараз звертаюся до всіх цих е, е, корівників, до ярок, які там позасідали, розказують, яка в них освіта і чим вони можуть оперувати. Е, діло в тому, що е, підручний матеріал, підручний матеріал, ви зараз для мене підручний матеріал. Як колись е, я була підручним матеріалом. І от я б на попередній програмі сказала, що всякий, всякий план, він, він програмується засновником. Засновником. Любе підприємство, воно для чогось, для чогось організоване саме засновником. Всі інші це тільки набрані. Точно так само працює Господь Бог. Він працює через когось. Всі інші це мусять тільки слухати і в належному напрямі рухати. І Шольц із своїми проблемами газової труби і втрати економічних е, валових продуктів, тільки тому, що вони вчасно не надали нам допомоги, е, наприклад, чи дали найбільше допомоги, але не дали належної допомоги. Це не означає нашого сьогоднішнього становища і того становища, перед яким стала планета Земля, розраховуючи на всі країни як на прізвища, імена і по батькові. Розраховуючи на країни як на прізвища, імена і по батькові сьогоднішніх викликів раз і вчорашніх зобов'язань два. І кожна країна мала б зайти в свою історичну свідомість, подумати, до чого може дійти Третя світова війна, і на зосередитись, коли вас Зеленський запрошував у Бучу, зосередитись на наданні тої допомоги, щоб ця навала, навала була відкинена Російської Федерації. Е, ґрунтуючись на тому, що є права світової спільноти, які порушувати не можна. А навіть якщо ми вже докотилися там, де ніхто не має ніяких гарантій, їх треба було поновити. І точно так, як Зеленський не чув на державному рівні, що йому каже Господь зверху, точно так світова спільнота виляла задами і продовжувала своє невтручання, а не затягування необхідного нам Затягування, думаючи, що вони нами розрахуються. Думаючи. І от, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони прислали нам два гонці позавчора, не давши, не давши відстрілюватися е, тими ракетами, де у нас стоїть питання президента на сьогоднішній день, тому що президент, який не вирішує е, вимоги народу, це вже практично не президент. Тим більше спільнота знає, в які важкі ситуації вона загнала Україну сама своїми передомовленостями і здачами чиїхось інтересів на благо своїх. Від Турції до Європи, від Сполучених Штатів до всіх інших, які знають, що Сполучені Штати грають у ті ігрища, там, де вони виходять тільки з ситуації свої вигоди. Як то забороняючи нам бити у потрібні нам місця для того, щоб забезпечити своє виживання. Чи не даючи розвідданих там, де ми лишаємося сліпі, от що таке новітні технології. Тобто, поставивши в нас такі рамки, що ми ніби вимушені відмовитися від усіх територій чи від половини, або підпорядкуватися, підпорядкуватися звіру на тій стадії, там, де ми всьою світовою, світовою спільнотою загнані у той стан, де ми практично виснажені і обезкровлені. Значить, для чого почався Курськ? Для того почався Курськ. Курськ для того почався, що Зеленський, мабуть, що надіявся на світову спільноту, яка мусить йому подати ту належну допомогу. Натомість світова спільнота потерла руки, побачила, що відкрився ще один фронт, присна, прислала два гонці і е, дивиться, як нас далі розтаскують. Зрозуміло, що без зброї і без належної мобілізації у нас ніякого виграшу не, не получиться. Значить, е, з чим я сьогодні вийшла? Був перелік вісників.
Е, Там, де ніякий Байден, е, ніякий Трамп, ніякий Шольц, е, ніяка попередня Меркель, ніякий хуйло е, Путін е, Російської Федерації, м, канібал, е, ніяка Азія і, не, і ніякий ближній дальній схід. Він, е, <laughs> він вам не розкаже, чого потрібно зробити на планеті Земля. Крім вищих сил, е, які не достукалися до жодного у вас живучого на ваших територіях, а достукалися до України і дають інформацію через мене. Вам Папа Римський, Папа Римський сьогодні разом із Кирилом і разом із Онуфріями не скаже і не доповість, чого потрібно Господу. Так от, мені сьогодні показано, що ескалація набула претензій. Претензійна ескалація. Тобто ескалація е, в плані чого? Е, кожна держава вимагає свого. Кожна держава хоче виторгувати своє. Е, Путін сказав, що він буде е, мати тільки оті, ті території, що він включив в свої, в свої уже закон, законні території, чи він претендує на три області, чи на дві області, це, це не важливо. Путін здає Крим, чи проводить ту залізну дорогу, яка вже побудована, але нами чогось не розбита. Чогось нами не розбита була дорога, яку повз Мелітополь Путін провів. Тобто, яким чином ми захищали свої території і чому у нас поставлені на місце дипломатів, наприклад, Кулеби, який був відповідний, я це знаю, мені з самого початку показали, що це єдина людина, яка з першого ж моменту піднялася боронити Україну. Сьогодні він Зеленським, Зеленським, як і Залужний, вигнаний із свого місця. Тобто, яких ми результатів хочемо, коли у нас президент країни, не знаючи, що він робить і хто ним командує. Наприклад, зараз звертаюся до Єрмака, за якого він там перегризав горло перед світовою спільнотою, не розуміючи навіть йоти, що робить Єрмак. У Єрмака був, був не той досвід.
Е, щоб е, Зеленський, як синок, довірився йому, не знаючи, що таке служби, які працюють проти нього ж. Е, Зеленського давно треба було поміняти. Зеленського давно було поміняти. Коли я дивлюся е, зверху на народ, я не розумію, на кого його поміняти. Е, Тому що чоловіки – це бики, бики, які неуправляємі. У нього е, як, як на червоне, на жінку, на червону ганчірку е, включається, включаються роги, якої б посади чи конфесії воно не відносилося. Воно тупо бре, бреше і атакує, бреше і атакує, атакує до крові, поки не заб'є. Е, якщо я дивлюся на пана Байдена, е, ці політики багато повідавші, не то, що наш Зеленський зліз із сцени. Е, ці політики мали б знати, но якби ж не їхня жадоба, така сама, як у Зеленського. Зеленського на місцевому рівні, наприклад, він не знає, що в нього в державі коїться. А у світової спільноти на своїх рівнях, державних, і так як вони вже взялися за світову, от вони граються, граються чиїмись життями, викосивши вже в нас тут мільйони. Так от сьогодні стоїть питання, як Господь показує, що нам, нас поставили на, ті, на той шпагат, де ми мусимо здати все, тому що світова спільнота якась не виживає в економіці, а якісь не додали чіпів, а якісь, а якісь мало кукурузи поставили, щоб вони пельку свою заткнули. А якийсь зерновий коридор не протягнули, а тепер виступив Путін і сказав, що він буде маніпулювати титаном, золотом, алмазами і чим там ще їхня та награблена територія може маніпулювати світовою економікою. І от тепер у ракетах ми спостерігаємо, що кожна ракета начинена американськими якимись комплектуючими і німецькими. І от тепер ми розуміємо, що Америка грає на те, щоб, щоб Україну і Росію просто тупо добивати, таку ведучи політику. І от тепер Америка до чого дійшла? До того, що вона не здає позиції Кісінджера, який розказував, як треба тільки багатіти і як треба деморалізувати людей, аби мати з того виторг. І от тепер приїхав до нас наш вихідець із Америки, з України, приїхав представити Америку і таки з якимись поправками не дав дозволу бити для того, щоб упередити нашу погибіль. Упередити. Е, і тепер, якщо це вкупні, якщо це вкупність зібрати, значить, сьогодні не питання Зеленського і Єрмака Ларьочника, який може оперувати рівно так само, як Шольц, знаючи тільки своє. Сьогодні стоїть питання, яким чином почне розвиватися, чи піде в занепад, то есть у той занепад, там, де ніхто не буде застрахований. Планета піде в хаос, якщо ви зараз не дасте відпору загальносвітового Путіну і не покладете його на, на потрібне місце, повернувши всі наші території у межах дві тисячі тринадцятого року і з усіма репараціями, які він мусить сплатити. Жодна світова спільнота і держава, яка піде гратися зараз з цією потворою, з цим звіром, який налаштував свій народ, таким чином, е, таким чином підкупляючи своїх дітей і кидаючи їх ні в що, в землю сиру. Світ, якщо поведеться на це все, він кінчить рівно тим, що при Гітлерові сказано сьогодні. І якщо ви будете ще затягувати лямки і розказувати, прикривати свої бізнеси, там, де ви стережете тільки своє кожен. Якщо Єрмак не поверне гроші, я, я звертаюся ще раз до світової спільноти, всі кошти повернути на забезпечення військово-промислового комплексу, якщо Америці це ще раз не до... треба тридцять разів Америці сказати, щоб вони заблокували всі кошти і поклали їх, якщо вони не хочуть виконувати своїх зобов'язань, заберіть кошти у ці украдені і дайте нам триста мільярдів, які заблоковані Росії. Ми на них маємо повне право, у нас зруйнована держава і купа загиблих. Зараз до Байдена звертаюсь, якщо він там ще не випав зовсім із свого маразму.
Трамп. Е, той Трамп, який би вирішив сьогоднішню ситуацію, той Трамп, там, де він ухмиляється е, Камалі, той Трамп мав би вже в голові план зробити, адекватний. Но то е, оплічник е, рецидивістів. Це чоловіки, які ні на що не впливають. Вони готові віддати своїх особистих дітей е, під терористів. Неважливо, якого вони кольору шкіри і якого походження, якої нації, з якого материка. Вони за е, поля, які пішли б на канабіс, там, де можна заробляти гроші. І знаючи точно, що кожна їхня дитина, яка займалася отакими убивчими просуваннями, як наркотики, вона обов'язково є знищеною в цьому ж поколінні чи в наступному. Для чого Господь дав вищі знання? Щоб ви всі опам'яталися, зараз до Байдена звертаюсь, якщо ви ще президент. Не можна відтягувати до виборів. А треба відсунути всі приватні інтереси і дати можливість нам відбитися від Орди, зарахувавши нас у повному складі територій у НАТО. І тільки потім замінити Зеленського на адекватного. Хто буде спроможний, я команду підберу. Хто буде спроможний міністерські посади займати? Я команду підберу. Землю поставити в банк, сказала. Відморозки тупорилі разом із Порошенком. Землю в банк покласти. Показано, що ти покинув сокиру на сході. Ти покинув сокиру на сході і пішов на південний схід. Горбатим. Горбатим. Якщо у тебе є сокира, чого ти не бився? Якщо у тебе є сокира, чого ти не бився, подонок? Чого ти її покинув? Чого ти її сам не запровадив, ту сокиру? Навіщо ти постягав цих регіоналів кончених? Кому ти довірився? Навіщо ти себе обклав цими конченими, питаю? Кому ти довірився, блядото?
Круглі столи. Зеленський вчора пішов у такий важкий час, сказано, фронт сипеться весь. Він пішов на конгрес перших леді. Де між вами леді? Фойди. Де між вами леді, я питаю? Подивіться на ту зелену Зеленську, у неї рожа перекошена. Рожа перекошена, шість років мене не чути. Кого ви позбирали? Продажні. У вас купа загиблих, ви із накрашеними мордами, з начищеними манікюрами пішли перших леді е, просувати. Кого, як, чим ви прикриваєте цю страшну ситуацію на фронті, я питаю? Чим ви прикриваєте? Тими силіконовими душами і вискубаними бровами? Чим ви прикриваєте ситуацію страшну на фронті, я питаю? Чого ви гвалт не кричите на всю світову спільноту, що вони мусять зробити те, що вони взяли на себе? Я не дозволяю жодного метру землі ні на яких умовах віддавати під Росію. Я не дозволяю землю тринадцятого року віддавати метру на Росію. Не дозволяю. Світову спільноту повідомляю. Ця земля призначена для несення Бога, вищих сил. Її не буде захвачувати Орда. І мою інформацію не буде жодна жидовська і кацапська морда перекривлювати. Рівно так само це стосується Сполучених Штатів Америки. Підете всі. Всі підете, сказав Господь. Якщо тільки не відіб'єте, не відстоїте цілісність України, якщо тільки Верховна Рада не прийме той закон, там, де земля буде покладена на місце згідно Конституції під народ України, а не трьом собакам диким. Підете всі. Амінь.